Чи відома вам така ситуація, що скоро свято, а вам потрібно зробити подарунок не аби якийсь особливий, креативний, потрібний і унікальний, не витрачаючи на це багато часу? Якщо так, то вам до мене. Я можу вирішити цю проблему. Мене звати Кароліна, мені п'ятнадцять років, і це мій бізнес-проект «Подарункові бокси». Ідея про, про бізнесу. Подарункові бокси – це набір з різними і потрібними креативними речами на різні свята та події. Туди входять сезонні, доглядові, потрібні і побутові подарунки під різну тематику. Ми даємо, ми даємо можливість зробити людині унікальну і приємну річ. Актуально, завжди є люди, які хочуть зробити приємне іншій людині, завжди є свята та події. До речі, наша продукція може допомогти у виборі подарунку будь-кому, навіть коли ви не знаєте вподобання людини. Унікальність цього продукту. Ми даємо можливість е, замовнику зробити унікальну особливу річ. Тобто він придумує значення і значок, зна-, значення значку, і ми приклеїмо, нашиваємо або малюємо цей значок, і виходить дуже прикольна річ. Так, також ми робимо естетичне упакування. Плюси. Сезон адаптації, великий попит на свята, такі як Новий рік і восьме березня і так далі. Актуальність, адже люди люблять робити подарунки і отримувати приємні емоції. Мінуси. Залежність від постачальника і висока конкуренція. Цільова аудиторія. Люди від п'ятнадцяти до сорока років з різним рівнем доходу. Так як скоро Хеллоуін, то мінімальним життєвим продуктом може бути бокс з наповненням в хеллоуінському стилі та осіннім вайбом, який передає затишок та атмосферу. Людям важливо зробити атмосферу свята, тому ми допомагаємо саме в цьому, легко, швидко і якісно підібрати подарунок. Опис ідеального клієнту. Клієнту важлива емоції та враження. Він цінує не лише матеріальну річ, а й радість, яку вони дарують. Замовнику важлива якість, унікальність, естетичність, зручність та практичність, можливість створити індивідуальний бокс, зручність при замовленні, безпека, можливість повернення та обмін. Конкуренти. Хто буде заважати? Спеціалізовані магазини подарунків, онлайн-маркетплейси і конкуренти, що роблять схожу продукцію. Хто буде допомагати? Магазини, які мають досвід, аналізувати, спостерігати і визначати, чим наш бізнес відрізняється від інших. Та матеріал для боксів – це можуть бути магазини і онлайн-маркетплейси. Маркетинговий план. Як зацікавити клієнта? Закупівля реклами у блогерів, в яких схожа цільова аудиторія, ведення соцмереж і акції, і робити багато розіграшів. Можливі проблеми на старті. Велика конкуренція, залучення перших клієнтів, інвестиції в розвиток і товар боксів, також збереження безпеки боксів під час доставки. З ким ми співпрацюємо? З блогерами, з Новою поштою, Укрпоштою, з постачальниками, з потенційними клієнтами та з невідомими брендами. Ми можемо класти їхню продукцію в наш бокс, таким чином мати гарного постачальника і робити їм рекламу.
Фінансовий план. Постійні витрати. У нас виходить п'ятнадцять тисяч п'ятсот, перемінні витрати тисяча п'ятсот, вартість однієї продукції тисяча п'ятсот, точка безубиточності тридцять один. Тобто нам треба продавати тридцять один бокс, щоб виходити не в мінус, але й не в плюс. Ви можете побачити, коли ми вийде, коли мій бізнес вийде у гарну, у гарний прибуток із гарною, із гарною резильєнтністю. Дякую за вашу увагу. Голосуйте за мене і інвестуйте.